В Польщі було проведено дослідження, на якому задавали питання з приводу е, відношення до біженців з України, де ми зафіксували історично низький позитив в сторону українських біженців зі сторони поляків. А в сьогоднішньому випуску, як я вам і обіцяв, ми поговоримо про те, скільки відсотків поляків хоче, щоб чоловіків, українців призовного віку повертали різними, я так розумію, силовими навіть методами назад в Україну, щоб вони йшли боронити свою країну, щоб вони йшли воювати на фронт. Ми зараз про це все поговоримо. Дивіться відео до кінця, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Ви допомагаєте поширювати україномовний контент, допомагаєте моєму каналу розвиватись. Тож, друзі, як завжди, вдячний кожному з вас за таку підтримку. Отже, респондентів запитували, чи повинна польська влада повертати в Україну чоловіків призовного віку. І таку ідею підтримали аж дві третини всіх опитаних. шістдесят сім відсотків поляків виступають за повернення чоловіків, українців назад в Україну. Проти цього виступає всього лиш двадцять два відсотки. Інші просто не визначилися з цим. І що ж це, друзі, означає? Це означає, що е, всі ті е, проблеми і всі ті методи е, впливу, всі ті заяви як польських, так і не тільки польських політиків, які постійно поширюються в польському інфопросторі, вони дають про себе знати. І вони е, чомусь, не чомусь, а я чітко розумію чому. Вони чітко вказують на те, що зараз робиться все для того, щоб неприйняття українських чоловіків в закордонних суспільствах збільшилось настільки, щоб ці люди почали вимагати від своєї влади якогось примусового повернення чоловіків назад в Україну. І тут кожен сам може для себе знайти варіанти, кому це вигідно, кому це треба, а кому це справді принесе величезну шкоду. Проти такого рішення переважно лише ліві виборці, тобто всі інші хочуть повернення українських чоловіків назад в Україну. Більшість респондентів, які голосували за інші партії, підтримують її, при цьому найбільш підтримують виборці Конфедерації. Хто би в цьому сумнівався. І це, до речі, питання до роздумів всім, хто говорить, що е, лише Путіну вигідно, щоб українці залишалися за кордоном. Бо це напряму суперечить, наприклад, концепції тієї самої партії «Конфедерація», яка є відкрито проросійською, яка постійно говорить про те, що якщо вони прийдуть до влади, вони будуть дружити з Росією і так далі. Тоді питання до вас, чому ж тоді так сильно Конфедерація хоче, щоб українські чоловіки всі поїхали додому і пішли воювати на фронт, якщо з іншої сторони вони хочуть дружити з Росією? Я думаю, це питання риторичне, і кожен сам, хто має в голові щось, зможе дати собі відповідь на це питання. Кому ж насправді вигідно повернення, примусове повернення, скажімо так, українських чоловіків назад в Україну?
Е, Крім того, приблизно кожен другий поляк, а це п'ятдесят один відсоток, стурбовані тим, що Росія може застосувати ядерну зброю проти України, що менше порівняно з початком повномасштабної війни, коли аж сімдесят сім відсотків висловили таке занепокоєння. Також е- до цього всього бачимо, що шістдесят сім відсотків респондентів хочуть, щоб чоловіків повертали назад в Україну. І також сорок шість відсотків опитаних хочуть, щоб Україна продовжувала боротьбу, тридцять дев'ять відсотків підтримують мир навіть ціною територіальних уступок зі сторони України, інші не визначились. Тобто, якщо потрібно е- керувати чиїмось життям і впливати на долю людини, то шістдесят сім відсотків виступають за примусове повернення чоловіків навіть проти їх волі. Якщо ж е, про боротьбу, то бачимо, що тут є багато вже тих, хто не визначився. От. І на запитання, чи вважають вони, що Україні доведеться віддати частину своєї території, сорок чотири відсотки відповіли, що так, дев'ятнадцять відсотків вважають, що росіяни підуть з територій, окупованих з двадцять другого року, шість відсотків вважають, що росіяни віддадуть територію, окуповану з дві тисячі чотирнадцятого року, і лише чотири відсотки вважають, що Росія вторгнеться у всю Україну. Тобто бачимо, як розділені настрої. Польща була рішучою прихильницею України з перших днів війни, не лише приймаючи біженців, а й надаючи зброю та інші види допомоги. Зараз бачимо, наскільки час підточує оцю впевненість, підточує оцю підтримку і віру, так? І бачимо, наскільки це все е, змінюється, так? Бо з однієї сторони погіршується відношення до прийому українських біженців на території Польщі, бо деякі поляки собі придумали, що українці мають тут забагато прав. Я вибачаюсь, але українці мають точно такі самі права, як і поляки, але набагато більш обмежені, тому що, наприклад, українці не можуть е, голосувати, українці не можуть без додаткових документів працювати, займатися підприємницькою діяльністю. Українці точно так само сплачують податки і приносять користь польській економіці. Це стосується як українських підприємців, так і українців, які просто працюють на роботі. От. І в мене таке відчуття, що деякі окремі, наголошую, окремі поляки, не всі, тільки окремі, хочуть, щоб українці тут е, е, були, знаєте, в формах якихось рабів, коли вони мають тільки працювати, натомість не отримувати жодних соціальних гарантій, жодних, жодної соціальної підтримки і нічого з того, за що вони, в принципі, платять свої податки. От. Е, хочу сказати, що в цивілізованих країнах так не буває, і бачимо, що навіть в цивілізованій Польщі все одно є якась кількість населення, яке являється і надалі дуже і дуже сильно нецивілізованим. Серед українців, звісно, також є дуже багато таких людей.
От, але це вже питання третє. І я вважаю, що кожен має мати рівні права, має мати рівні обов'язки, всі мають бути рівними. От. І звісно ж, якщо іноземці знаходяться на території Польщі, вони в першу чергу мають поважати звичаї, мають поважати закони, мають поважати вибір поляків, що стосується влади, так? Бо українці не можуть і не мають права, і навіть морального права не мають обирати якусь владу в Польщі. От. Це все повністю зрозуміло і адекватно. Отже, такі ось новини у нас з приводу того, наскільки поляки сильно хочуть, щоб українці, українських чоловіків вернули назад в Україну, щоб вони йшли воювати е, на війну. Свою думку з цього приводу пишіть в коментарях, буде дуже цікаво її почитати. Дякую, до нових зустрічей!